Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні новини. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Том Аспінал оцінив актуальність поєдинку Джона Джонса та Стіпе Мійочича.
Я думаю, що Джон Джонс проти Мійочича – це приголомшливий матч, але, на мій погляд, справжній бій був минулими вихідними, коли я бився із Павловичем, тож думаю, що блиск цього поєдинку трохи зник. Тому вважаю, що Джонс або Мійочич повинні зустрітися зі мною. Який сенс у всьому іншому? Давайте рухатися уперед. Якщо поб'юся з однією з легенд, це значно просуне мою кар'єру. Я не хочу бачити їхній бій через рік. Давайте відійдемо від цього і дозвольте мені перемогти одну із легенд.
Так, Том здивував весь світ, але не думаю, що ufc дадуть йому таку можливість. Мало того, упевнений, що самі хлопці цього б не хотіли. На поєдинку був Стіпе, то мені здалося, він всрався від побаченого та згадав нокаут від Нганну. Тому не знаю, це, на мій погляд, майже нереально. Ще з Джоном Джонсом, думаю, є якийсь невеличкий шанс, але побачимо. Гловер Тейшера відреагував на перемогу Алекса Перейри.
Результат був приголомшливий. Я такий радий за свого хлопця. Він дуже старанно працював. На початку другого раунду я подумав: ох, чувак, коли ж ти візьмеш гру в свої руки? Просто він не викидував досить швидко свої удари. У той момент в мене в голові крутилися думки: або він заманює суперника у пастку, або його нокаутують. Я чесно за дві хвилини після початку бою зрозумів, що це буде нелегка ніч для Алекса.
Так і було, хлопці обидва показали себе гарно. Думаю, Алексу буде важко в ніч, коли він буде битися з Джамалом. А за кого ти будеш вболівати? Залишай свої думки у коментарях. Джейк Пол розкритикував Дану Уайта за відмову організовувати бій Джона Джонса та Нганну.
Це сором. Поєдинок Джона Джонса і Нганну зараз би був значно більшим, ніж коли Френсіс виступав в ufc. Якщо ти можеш дозволити собі колаборацію з Showtime, організовуючи бій Майвезера та Макгрегора, то в чому проблема співпрацювати з Пе Еф Ел, з яким у вас один медіапартнер?
А проблем ніяких немає, є особисті рахунки, і вони зводяться тільки до Нганну. Дана Уайт не хоче, не буде і не зробить цього. Хіба що з часом медійка буде зашкалювати, і Дані Уайту прийдеться піти на такі дії. Френсіс Нганну розповів про гонорар за бій з Тайсоном Ф'юрі.
За поєдинок проти Ф'юрі я заробив більше, ніж за все життя, за всю кар'єру. Сподіваюсь, ви розумієте, що в ufc мені платили зовсім небагато. Я починав із дуже низької зарплатні – десять тисяч доларів за вихід у октагон. Але навіть піднявшись у рейтингу, я продовжував відчувати фінансові труднощі. Тут все було інакше, і ставлення зовсім інше, королівське. Не можу про це не розповісти. Королівські умови надавали навіть мої рідні, їм допомогли дістатися місця проведення бою, посадили біля рингу, їм показали місто, де до нас дуже добре ставляться.
Це дуже круто, що Френсіс вийшов на такий рівень. Але ось воно, чому Дана не хоче поєдинку Джона проти Френсіса. Це особисте. Френсіс дуже гучно заявляє про погані умови у організації. Ну, якщо чесно, U F C досить сильно допомогли Френсісу у свій час. Так, може, він і починав з десяти тисяч, але коли був чемпіоном, він теж непогано заробляв. Так, звісно, у боксі чеки зовсім інші. У Дани свій бізнес, і він поки шарить, як ним керувати. Адже ми всі з вами полюбляємо дивитися турніри U F C. Джон Кавана заявив, що турбувався про психічне здоров'я Конора Макгрегора.
Його психічне здоров'я викликало занепокоєння, не буду брехати, але сьогодні я почув, що він знайшов справді хорошу групу спаринг-партнерів. Звичайно, це не те саме, що виступати у боях перед тисячами людьми, але він хоча б тренується, а це важливо. Ми чули, як Волкановський казав «займіть мене» і таке інше, тому мені приємно чути, що Конор наполегливо працює.
Іншими словами, чуваки, Конор вийшов з алко-наркотріпу. Він почав тренування. Вау, все, скоро Чемп повернеться, він готовий. Думаю, якщо він і повернеться, то Чендлер його потушить ну прямісінько у першому раунді. Корі Сенхаген пояснив, чому не дасть другий шанс Умару Нурмагомедову.
Якщо хочете чесної розмови, ви її отримаєте. Я прийняв бій проти Умара, бо хотів побитися із претендентом номер один. Але потім він знявся. Я вирвав перемогу у реально міцного хлопця, хоч отримав травму у першому раунді. І я не думаю, що зараз ми з Умаром перебуваємо в одній площині. Я думаю, тепер йому треба здобути одну чи дві перемоги, щоб заслужити бій зі мною. Він отримав травму, це було прикро, бо мало хто хотів з ним битися.
Повністю погоджуся із Корі, він дійсно має рацію. Для того, щоб Умару побитися з Сенхагеном, йому дійсно треба провести декілька поєдинків і виграти їх. Ну а Корі чекаємо з нетерпінням, коли він вже буде битися за чемпіонський пояс. Грузинський боєць змішаних єдиноборств Олександр Топурія, старший брат Ілії Топурії, уклав угоду з U F C. За словами Топурії молодшого, дебютний поєдинок його старшого брата має відбутися у березні двадцять четвертого року. Олександр Топурія останній поєдинок провів проти Йохана Сегаса у травні цього року на турнірі Вов дев'ять. У цьому протистоянні Топурія здобув перемогу технічним нокаутом у першому раунді. На його рахунку у змішаних єдиноборствах п'ять перемог та одна поразка. Вітаємо Олександра, чекаємо на гарні поєдинки. У п'ятницю, сімнадцятого листопада, український чемпіон Bellator у напівсередній вазі Ярослав Амосов проведе захист свого поясу. Непереможеному українцю протистоятиме ямайський бієць Джексон Джонсон. Титульний поєдинок Амосова та Джексона пройде на Вінтраст Арена у Чикаго. У головній події турніру Bellator триста один. За київським часом бій відбудеться у ніч з п'ятниці на суботу вісімнадцятого листопада. Початок трансляції о третій тридцять на Мегого. З нетерпінням очікуємо на перемогу Амосова.
Рубрика цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Ізі, як ображений школяр себе повів. Думаю, його зачепила фраза «Ходи до татка». Але, чувак, ти сам це говориш своїм противникам кожен другий бій. Ковінгтон, як бухий мужик в барі, постійно щось намагається довести і вигрібає за це. Чого не чекаю, то це бій Тоні, хоч як би не боляче було це визнавати. Друзі, щиро дякую вам за вашу активність. Це дійсно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та вдарь по дзвінку, щоб не пропускати нове відео. Долучайся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин. Обійняв та підняв. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.